Сильно кидай. Сильно, сильно, сильно. Ой, молодець майже. І молодець. Опять даєш? Давай. Ота.
Маленькій Єві два рочки. І вже місяць вона займається з кіньми у центрі іпотерапії громадської організації «Берегиня Полісся». Її мама розповідає, дівчинку це заспокоює, вона відчуває контакт з твариною і з радістю виконує завдання.
Звичайно, спочатку боялася, але зараз ну, спокійно сідає, їздить собі впевнено. І розлічає, коли є, наприклад, маленька конячка, а коли велика. І вона навіть показує, що ми йдемо на заняття до великої конячки. Подобається, да, ми постійно згадуємо, вдома обговорюємо заняття, щоб вона запам'ятовувала, не забувала.
Лілія привела Єву на заняття задля загального розвитку. А от для наступного маленького жокея Тимофія іпотерапія – це метод лікування. Хлопчик має аутистичні розлади, тож лікарі порадили батькам спробувати заняття з кіньми.
Не мовленнєва дитина, тому вже ми пройшли двадцять занять зараз, ну, тут в центрі, і дитина, ну, має вже результати. Почала, ну, імітувати, звуки повторює, такі вже короткі слова вимовляє.
Тимофій займається реабілітаційною верховою їздою завдяки меморандуму між Житомирською міською радою та Центром іпотерапії «Берегиня Полісся». Батьки, чиїм дітям потрібне таке лікування, можуть отримати матеріальну допомогу у розмірі чотири тисячі п'ятсот гривень на десять занять.
У двадцять третьому році вісімнадцять діток отримали таку послугу. Дітки дуже всі задоволені. Є прогрес в лікуванні і в стані дітей. В цьому році до нас звернулося вже чотири дитинки.
У центрі іпотерапії працюють реабілітологи, психологи та нейропсихологи. Для кожної дитини підбирають індивідуальну програму, яка дасть максимальний результат.
Іпотерапія також допомагає, ну, допомагає дуже гарно при таких захворюваннях, як Д Ц П, аутизм, нервові розлади, затримка психомовного розладу, розвитку.
Зараз у центрі «Берегиня Полісся» шість коників. Ось це Буся. Вона стала першою у Житомирі кобилкою, яка почала займатися іпотерапією з дітьми. Зараз їй вже вісімнадцять років, та вона й досі допомагає малюкам. Для іпотерапії підходять не усі коні, розповідає керівниця центру Ольга Міньковська. Важливо, щоб тварина йшла плавно і не заважала дитині розслабитися. Часто зміни у стані малюків помітні вже після двох-трьох занять.
Діти отримують позитивний лікувальний ефект. Тобто, якщо б воно не допомагало б, навряд чи хто б приходив би на заняття. А так діти отримують, кожна дитинка, яка приходить, вона отримує позитивний вплив на здоров'я, на емоційний стан, на психічний стан.
Щоб отримати матеріальну допомогу від міської ради на заняття з іпотерапії, потрібно звернутися до Департаменту соціальної політики за адресою площа Польова, вісім. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.